Добрий день, діти! Сьогодні до нас завітав зайчик з казки «Зайчикова хатинка». Пам'ятаєте, прийшла весна і лисичина хатинка розтанула. Вона попросилася до зайчика переночувати та й вигнала його з хатинки. А поверне її тільки тоді, коли зайчик виконає всі її завдання. Давайте допоможемо йому повернути хатинку. І ось перше завдання від лисички. Чарівні бульбашки. Порахуйте від 2 до 6. 2, 3, 4, 5, 6. Порахуйте від 7 до 3. 7, 6, 5, 4, 3. Від 5 до 9. Від 10 до 6. Молодці! Завдання виконали. Наступне завдання – це гра додавання чи віднімання. Погляньте на малюнки. Це предмети задач, про які я вам зараз розповім. А ви повинні визначити, яку дію – віднімання чи додавання потрібно виконати. Зайчик на городі зірвав капустинку. Як ви гадаєте, яку дію ми будемо виконувати? Так, дію додавання. Тому капустинку покладемо ліворуч. Лисичка забрала у зайчика горщик сметани. Яку дію будемо виконувати?
Вірно, дію віднімання. Горщик праворуч. Біля зайчикової хатинки виросли гарні квіти. Яку дію виконаємо? Правильно, додавання. Лисичина хата розтанула. Яка буде дія? Вірно, віднімання. Вовчик приніс зайчику морквинку. Яка дія? Додавання. Ведмідь забрав у лисички хустинку. Яка дія? Віднімання. Все вірно. І друге завдання виконали. А ось наступне завдання. Уважно послухайте умову задачі та оберіть правильне розв'язання. Білочка знайшла два горішки, а потім ще три. Яке розв'язання нам потрібно вибрати? Скільки всього горішків знайшла білочка? Вірно, це буде друге розв'язання. 2 додати 3 дорівнює 5. Наступна. У зайчика було 4 капустини. Одну він з'їв. Скільки капустин залишилось? Яке розв'язання обираємо? Правильно, друге. 4 відняти 1 дорівнює 3. Далі у ведмедика було 2 банки малинового варення і 6 банок полуничного. Скільки всього банок варення було у ведмедика? Вірно, 2 додати 6 дорівнює 8. У песика було 5 смачних кісточок. Дві кісточки він з'їв. Скільки кісточок залишилося у песика?
Так, 5 відняти 2 дорівнює 3. Молодці! Із цим завданням впоралися. А тепер лисичка вирішила прикрасити хатинку килимками. Знайдіть килимки, які вона обрала. Складіть з двох картинок одну. Знизу у нас є три варіанти відповідей. Отже, який килимок обрала лисичка? Так, це другий килимок. А тут? Правильно, третій. А тепер? Вірно, перший. І це завдання ми виконали. Біля хатинці росте вишня. Допоможіть лисичці зібрати вишеньки. Уважно подивіться і визначте склад числа. 8 – це 2 і 6. 6 – це 3 і 3. 7 – це 4 і 3. 5 – це 1 і 4. 9 – це 2 і 7. 10 – це 4 і 6. Чудово! Молодці, діти! Наступне і останнє завдання. Треба визначити, чого більше або менше, або дорівнює, та поставити відповідний знак. Скільки білочок? 5. А грибочків? 4. Який знак поставимо?
5 більше за 4. Скільки морквинок? 3. А зайчиків? 4. Який знак ставимо? 3 менше від 4. Скільки квіточок? 3. А скільки метеликів? Теж 3. Який знак поставимо? Вірно, 3 дорівнює 3. Ми виконали всі-всі завдання, і лисичка залишила зайчикову хатинку. А нам з вами теж час відпочивати. Ви великі розумнички. Тож бувайте здорові і до наступної зустрічі!